Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати важливих бесід. Сьогодні говоритимемо про рішення, яке вже називають знаковим для місцевого самоврядування у Львові. Верховний суд фактично дав зелене світло реєстрації електронної петиції щодо висловлення недовіри та можливого дострокового припинення повноважень міського голови Львова Андрія Садового. Про, власне, юридичні наслідки цього рішення, про подальші кроки і взагалі, що означає це рішення для львів'ян, будемо говорити з ініціатором петиції та адвокатом Андрієм Петришиним. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія, мої вітання глядачі, слухачі, всі люди, які цікавляться і не байдужі тими процесами, які відбуваються у місті.
Пане Андрію, поясніть, що фактично означає це рішення Верховного суду? Чи можна ось зараз говорити, що вже поставлено таку фінальну крапку в цій судовій справі? І наскільки це рішення взагалі є прецедентним, так, для всієї країни, не лише для Львова?
Хотілося б декілька слів зазначити про те, що викликало той перелік подій, який зумовив рішення Верховного суду. Тож в межах діяльності громадської організації та проекту «Аудит Львова», в межах роботи аналітичного центру нами було виявлено ряд важких, грубих порушень законодавства, серед яких службова недбалість Андрія Садового, яка зумовила загибель 4 осіб на Грибовицькому сміттєзвалищі у 2016 році. Раз. Друге. Перевірка Держаудитслужби діяльності Львівської міської ради в питанні освоєння бюджетних коштів на протязі 2022-2025 років. І перевірка відбулася в тому числі за нашою ініціативою, де аудиторами встановлені збитки державному бюджету, місцевому бюджету міста Львова на суму понад 2 мільярди гривень. Далі, незаконне нарахування премій Андрію Садовому. Незаконне нарахування та отримання премій Андрієм Садовим на мільйони гривень. Що це означає? Що на протязі останніх 10 років Андрій Садовий отримував премії безпідставно, без рішення Львівської міської ради. За 10 років мало би бути приблизно 120 рішень, однак ми виявили лише 2. Де ділося ще 118, ніхто не знає. Львівська міська рада посилається на якесь нікчемне своє положення, що є абсолютною нісенітницею.
Тож ми, реагуючи на ці грубі порушення закону, укомплектували цю інформацію в електронну петицію. Реагуючи на це свавілля, ми звернулися до Львівської міської ради з вимогою зареєструвати електронну петицію та почати збір голосів за недовіру та відставку Андрія Садового на підставі зазначених мною тільки що грубих порушень закону, які мають кримінальні ознаки, а також інших суттєвих порушень законодавства. Далі нам було відмовлено Львівською міською радою, пославшись на нікчемне положення. Ми звернулися до суду, виграли суд першої, другої та третьої інстанції. Третя інстанція – Верховний суд на касаційну скаргу Львівської міської ради зазначив у своїй ухвалі про те, що вона не підлягає до розгляду, не підлягає навіть до того, аби відкрито було касаційне провадження. І повернув Львівській міській раді касаційну скаргу разом з додатками, назвавши її необґрунтованою. По великому рахунку, касаційний суд показав чиновникам Львівської міської ради і Садовому, зокрема, пальцем на двері. І по великому рахунку дав зелене світло на реєстрацію петиції. Зараз на даному етапі ми отримали виконавчі листи, триває вже процес, стадія виконавчого провадження. Ми звернулися до управління юстиції, до відділу примусового виконання судових рішень, звернулися із заявами про відкриття виконавчих проваджень. Чекаємо постанови про відкриття виконавчих проваджень і примусового виконання рішень. Оскільки на протязі 20-річної своєї каденції Андрій Садовий щороку систематично порушував закони України та Конституцію України. Ми неодноразово це доводили, і цьому підтвердженням є його поведінка, а також поведінка його людей в питанні рішення про реєстрацію петиції. Ви згадайте, рішення апеляційної інстанції вступило в законну силу ще 6 листопада. 6 листопада.
Вже було прийнято остаточне рішення, і рішення набрало законної сили. Однак по сьогоднішній день, вже кінець грудня, вже скоро 2026 рік, рішення добровільно виконано не було. А відтак ми змушені були звернутися до виконавчої служби, аби та разом з нами на підставі доказів, на підставі документів, на підставі законодавства, нормативно-правових актів зобов'язала Львівську міську раду дотриматися закону, дотриматися виконання рішення суду.
Пане Андрію, суд також визнав позицію комісії з питань законності протиправною. Ось чи будуть якісь, можливо, юридичні наслідки для членів комісії? Можливо, там будуть робити перегляд складу комісії, чи щось вам відомо?
Притягувати до дисциплінарної відповідальності членів комісії вже будуть інші люди в іншому часі. Ми ж у свою чергу спрямовані на тому, аби довести справу до кінця, які доводили в кожній нашій справі, довести справу до кінця, аби петиція була зареєстрована та почався збір голосів. Ми не виключаємо факту підлості зі сторони Андрія Садового і підступних варіантів розвитку подій у вигляді, можливо, скручування голосів, у вигляді руйнування комп'ютерних файлів, оскільки хочу звернути увагу, що електронна петиція – це в першу чергу електронні голоси. Тож треба бути максимально обережним, максимально уважним. Паралельно ми проведемо збори, аби людям розповісти, як діяти у випадку механічного протиправного втручання у реєстр голосів, як протидіяти цьому і як запобігти можливому втручанню, можливим порушенням, оскільки підлості від Андрія Садового, а також його людей, слід очікувати у цьому питанні.
Наскільки ось на практиці є складною ця процедура дострокового припинення повноважень міського голови?
Закон каже так: назбирується необхідна кількість голосів серед громадян, голосуючих, жителів, в даному випадку міста Львова. Після того, як назбирується необхідна кількість голосів від громадян, це рішення потрапляє на сесію Львівської міської ради, депутатський корпус Львівської міської ради.
Голосує за допущення двома третинами, висловлюється недовіра, а також відсторонення львівського міського голови. І підстави для позитивного такого рішення є, оскільки ми максимально якісно, обґрунтовано укомплектували доказовий кейс у цій електронній петиції, ми послалися на рішення судів, ми послалися на висновки Державної аудиторської служби України, ми послалися на інші докази, які доводять факт недобросовісного, а навіть злочинного виконання своїх службових обов'язків Андрієм Садовим на своїй посаді.
Дуже дякую, пане Андрію, за цю розмову. І попереду у нас новий рік. Хочеться вірити, що він якось принесе більше світла, спокою, добрих новин для кожного з нас і взагалі для всієї країни. Бережіть себе, своїх рідних. Зустрінемось вже в новому 2026 році. Вам дякую, до зустрічі в ефірах.
Дякую всім і хочу акцентувати увагу на тому, що за рахунок голосування у електронній петиції за недовіру та відсторонення Андрія Садового ми маємо унікальну можливість довести їм, що саме народ є владою в Україні, народ є владою у місті Львові.